З перших уст, а ви обов'язково послухайте до кінця. От бачите, завтра зараз Європа, дуже класно. Ще багато дуже ходить таких чуток про Америку. В суботу приїхав до нас знайомий, і в нього два брати живуть в Америці. Зарплатня їхня, виїхали вони в 23-му році. Зарплатня їхня 5 тисяч доларів. Вони професійні маляри. Ну, люди, котрі фарбують професійну машину, вміють то робити. Так? Хотіли відкрити свій автосервіс, але не відкрили, тому що це надто-надто дорого і дуже великі податки. Пішли працювати на офіційний автосервіс малярами і мають зарплату 5 тисяч доларів. Знаєте, скільки лишається в місяць? Ну, це чоловік, жінка, там двоє чи троє дітей. Скільки залишається в місяць з 5 тисяч доларів в Сполучених Штатах? 500 баксів. 500 баксів. Вони кажуть, що вони не можуть вислати навіть родичам нічого в Україну. Страхівка, оренда житла, машина, харчування. 4,5 штуки тільки так, каже, ідею, то ти не будеш шикувати. Щоби заробляти трошечки більше, нелегально працюють після 6-ї години. Малярами собі зробили, покупляли там інструменти, наняли гараж, щоби хоча б ще тисячу, 1500 доларів заробляти. Чуєте різницю? Та сама ситуація в Європі. Вас годують класними зарплатами. 1500 євро, 2000 євро, 2500 євро. Що таке 1500 євро зарплати? Тут оренда квартири, це ви, блядь, в хостелі будете жити за 500 євро. Оренда квартири вам буде коштувати мінімум 1000 євро, якщо ви сім'єю приїдете, бо тому що вам треба пожити, правильно? Ну, сім'я, чоловік, жінка, дитина. Ви ж не будете в хостелі жити, вам треба квартиру зняти. А квартира, ну, біля 1000 євро. Добре, рахуємо 800 євро. Точно так само страхівка є. Точно так само проживання. Ви схочете кудись вийти. У вас абсолютно з тих 2,5 тисяч ніхуя не залишається. І скільки треба прожити в Європі чи в Штатах, щоб мати свій будинок? Це треба просто, я не знаю, як працювати. Просто я не знаю як. І має вам пройти десь 15-20 років, і то швидше всього ви його купите в кредит, бо ви так його не зможете. Ви ціле життя проживете в кредиті. Може, якісь там одиниці, хтось там досягне якогось успіху. Отака, я впевнений, отака правда, істинна правда, отих всіх. А я поїхав в Європу, я те, я те. Та хуйня то повна, в Україні найкраще. Всі втікають, не слухайте. Ті всі, хто розказує, що вони круто заробляють, насправді одиниці тільки заробляють круто. Одиниці і одиниці тільки живуть добре. 90 плюс відсотків це просто піздьож гнила. А вдома можна все робити. Якби українці працювали в Україні вдома так само, як в Європі або в Штатах, вони в рази більше би заробляли. В рази швидше купували би машини, в рази швидше будували би будинки, робили би ремонти і жили нормально. І просто їхали в Європу або в Штати відпочивати. Але в Україні не хочуть так працювати. В Україні, блядь, То за графік за жорсткий з 9 до 7, знаєш, то я сьогодні випив, блядь, завтра не вийду, в мене голова болить, а ну нахуй, куди вони дінуться. А тут такого нема, блядь. Тут ти захворів на тиждень. Ну, ти приїхав в Америку, от його слова каже, я тиждень не працював, ну той, що живе в Україні, бо я хворий. Але на мене то не вплинуло, що я тиждень не працював. А каже, мої брати в Америці не можуть тиждень не виходити на роботу. Бо вони мусять за хату платити, вони не можуть слабувати. Бо якщо вони заслабують на тиждень-два, пізда, блядь, ніхто панькатися не буде. Місяць прийшов, хату не заплатив, виселили. Щоб не виселили, треба взяти кредит. Кредит треба відробляти. Так що всюди добре, а вдома найкраще.